Всім доброго дня, шановні друзі, слава Україні, героям слава. Сьогодні добра погода. Ми молотимо ярий ячмінь. Це одну ділянку змолотили. Тут було 10 сотиків. І переїхали на другу. Возимо малим мототрактором. На цей прицеп влазить півтора бункера. На цей малий. І вожу я МТЗ-80 з прицепом 2 ПТС-4. І ми зробили його, помалювали все. Суперово. Такий він виглядає. Буде висипав, я буду знімав. Такий ячмінь ярий, він вже похилився повністю, вже сипеться. Такий. Бункер видно, майже підповнений є через віконце. Ячмінь чистесенький. Минулого разу, як ми виїжджали пробувати, ми тільки змолотили одну ділянку, бо ячмінь був мокрий ще. Ми відвезли, розсунули в ангарі, і він висохнув. Оце так. Зараз буду під'їжджати до комбайна сипати. Так.
Їду за комбайном, комбайн напереді, я взаді. Переїжджаємо на іншу ділянку, там є там 25 сотків на одній ділянці, на другій 10, так клаптиками маємо. Ну що, переїхали ми на іншу ділянку. Тут такий теж добрий ячмінь, гарний. Оце так. Ще трошки та й будемо молотили пшеницю, бо погода то сьогодні переказує погоду, а на завтра вже переказує дощі. І на цілий тиждень дощі. Якби так була погода цілий тиждень, то за тиждень пшеничка, ми би вже починали її молотити. Оце таке. Тут ми переробили на сапун. Опа. Ми взяли фільтр і саме то з комбайна Форшрита. Отак. Ми його поставили, бо він був всередині, а ми його поставили на двір. Це з комбайна Форшрит 514 Е. Так. Оце так. Висипає вже на прицеп великий, там той ми відвезли. Оце так.
Так, ну що, закінчуємо ми вже жнива ячменю, помолотили. Я забув зняти відео, як 80-ка поїхала, гружона повна. Вже домолочуємо, тут є 15 сотиків. Він висипе ще мені до прицепа. І на сьогодні все. Так що все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.